Львовом мандруватимуть живі скульптури. Поміж фонтанами Нептуна та Амфітріта вони презентуватимуть композицію «Львівське крізь сторіччя». Гості дійства перенесуться у чотири історичні періоди, адже актори у бронзовому вбранні будуть з княжих часів, коли князь Данило Галицький заснував Львів. Період Австро-Угорщини зобразять в золотому тоні. Це часи, коли в місті панувала атмосфера балів на честь приїзду імператора Франца Йосифа. А ще тут буде ера пивних кнайп за Польщі та сучасного життя.
Професійні дизайнери, стилісти, які шукали в архівах, як мають виглядати костюми того часу.
Третя після осіннього та весняного салонів. Таку масштабну виставку, яка зайняла 6 залів на всіх поверхах Палацу мистецтва, підготували 80 кращих митців з Західної України. Lviv 2012 – така назва експозиції, яка об'єднала живопис, графіку та скульптуру. Кожен митець подав на неї по 3 роботи.
Тут запрошували організатори таких іменних художників Закарпаття, є з Кривого Рогу, з Франківщини, більше так західних областей.
Лицарі оживлять легенди Львова. В дворику Палацу Потоцьких обіцяють масові поєдинки, богурти та штурм фортеці. З'їдуться на забаву 150 найкращих історичних учасників Польщі, Білорусі, Росії, Франції та Сербії. Усі будуть в одязі та латах, що відповідають автентичним. Одні розважатимуться середньовічними танцями, інші готуватимуть на вогні історичні страви. Родзинкою свята стане кінний лицарський турнір. Переможців нагородять.
Шпори для переможця кінного турніру, мечі для переможця пішого турніру.